Щоб ми носили в собі зміст. Часто не здатні прийняти цю глибину Євангелія, розуміння, куди рухатися. Як гарно, коли є з ким помовчати. Слава Ісусу Христу! Дорогі, сьогодні ми будемо говорити з вами про Слово. Бог творить людину істотою словесною, на відміну світу біологічного, який нас оточує. І, будучи істотами словесними, нам чи не найбільше треба було би звертати увагу на таку особливу гігієну слова. Піст, до речі, дуже гарний час, коли можемо переглянути оцю царину власного спілкування. Бо спілкування має набагато глибший вимір, ніж людина може собі думати, бо ми вважаємо інколи, що спілкування – це те, що зв'язане із такими міжособистісними стосунками. Але спілкування – це також те, через що людина входить в діалог з Богом. Бо спілкування також може бути безсловесним або невербальним, коли людина не говорить, але відбувається особлива така випромінююча енергія, яка йде між спілкування. Це дуже якісний рівень спілкування. Не дарма ми інколи кажемо, як гарно, коли є з ким помовчати. Та? І в життях святих ми зустрічаємо випадки, коли зустрічалися, наприклад, дві особи, і вони могли в такому таємничому мовчанні співпереживати дійсність цього вищого спілкування. Звичайно, нам не є так просто до того дорости, немає відносно цього ілюзій, але все-таки нам треба стреміти, тому що до того, аби у нас в житті, в нашій внутрішній людині, як каже Павло, перебував якийсь зміст, щоб ми носили в собі зміст. І будьмо певні, що якщо в нас цей зміст є, то він якимось чином буде переливатися. Це так, знаєте, як налити в келішок води забагато, він буде переливатися. Так якщо в нас якийсь є справжній зміст, наша ця автентичність внутрішня, особистісна як людей, то вона буде переливатися на інших. Ми немов би будемо людей причащати цим змістом. А що є цим змістом?
Це є оця енергія, без якої ми не можемо жити. Я в минулому відео говорив, це енергія Бога, яку не треба боятися цього слова, хоча воно інколи є таке трошки підмочене. Це є ця благодать Божа, яка сходить на нього, так як сонце гріє і воно дає свою енергію. Апостол Павло говорить, що нехай з ваших уст не виходить ніяке гниле слово. Що є гниле слово? Це в першу чергу те, що стосується осудження, яка не має під собою інколи ніякої підстави. Тобто намагатися завжди бути дуже-дуже обережні відносно того, що ми говоримо. Бо інколи, коли людина не є достатньо розважливою відносно того, що вона говорить, вона може зробити дуже багато шкоди для людей. Наприклад, розповсюджувати плітки, або, наприклад, придумувати якісь версії. В людини це дуже, дуже легко часто виходить. Але це може шкодити як тій людині, так і слухачам. Бо для того, щоб ми немов би запускали цей імпульс добра серед людей, ми просуваємо це гниле слово, про яке каже апостол Павло. Замість гнилого слова Ісус Христос в Євангелії говорить, каже, що ваше слово було приправлене сіллю. Сіллю. Сіль – це те, що немов би не дає гнилизні розповсюджуватися. Ви знаєте, що сіль – це також засіб, який запобігає псуттю. Тобто, значить, наше слово має бути таким, щоб воно не розповсюджувало зіпсуття, те, що псує людей, що шкодить людям. І, звичайно, що ця сіль землі, про яку каже Ісус, має перебувати в християнах. Наше спілкування також вимагає від нас відповідальності. Ось ще зверну увагу на таку річ, що багато теж подвижників святого життя говорять про важливість мовчання. Багато святителів церкви, зокрема Григорій Богослов, висловлювали свої найкращі проповіді після тривалого періоду мовчання. Кажуть, що Григорій Богослов часто цілу Чотиридесятницю, Великий піст перебував на усамітненні і мовчанні.
Тобто, якщо ми маємо цю стриманість, що наше вино нашого слова є витримане, то воно тоді є дієвим. Слово може лікувати також людей. От якісь слова підтримки. Нам треба вміти віднайти це слово, пошукати це слово, попитатися. Мовчання також приносить людині розуміння, куди рухатися. Інколи, якщо у вас є труднощі з прийняттям рішень, одне з таких гарних, я думаю, намірень, яке би ми могли втілити, є побути трошки в тиші і замислитися. Це, до речі, також пов'язано з нашою молитвою. Інколи люблю так трохи жартувати, що коли ви прийдете до церкви, то не пробуйте відразу молитися. Інколи запитав, ви що сюди прийшли молитися? Ну, звичайно, це був жарт такий. Але ми маємо також приходити помовчати, бо лише тоді, коли ми почуємо, до кого говорити, то тоді наше слово буде мати вагу і сенс. Тому будь-яка молитва, вона не завжди потребує слова, але вона завжди потребує мовчання. І добра молитва, та молитва, після якої людина хоче мовчати. Зверніть увагу, коли ви виходите з храму, чи хочеться вам помовчати, чи хочеться вам побути в тиші, чи ця присутність Бога глибше увійшла у ваше єство, у ваші почуття, у ваш світогляд, у ваше розположення духу. У сучасному світі слово є дуже девальвоване, так як, знаєте, валюта знецінена, так, вона не має ніякої вартості. Прекрасно, коли ми, особливо у стосунку до наших, наприклад, чи підопічних, чи дітей в родині, втішаємося авторитетом слова. Наприклад, що коли дитина виростає, або, наприклад, дитина є ще малою, каже, мій батько сказав, моя мама сказала. Так. І це прекрасно, коли вона якось так, можливо, не до кінця усвідомлено, вона хоче вас слухати, вона хоче прислухатися. До речі, в східних культурах, та я думаю, що це також і в нас було завжди, коли оці старші люди сідали в коло, інколи в домівках, а молодші слухали. Напевно, там було щось таке, що потягало до того, щоб слухати. Щоб наше слово не було девальвованим, Як я вже сказав, важливо слухати, важливе вміння мовчати, уміння промовчати інколи. Теж така характеристика. І також треба знати момент, коли це сказати. Бо бувають речі абсолютно невідповідні. Вони є добрі самі в собі. І, можливо, в інший момент вони би навіть були дуже корисні, але в момент, коли ми їх сказали невідповідно, вони не йдуть на користь. Ну і нарешті, для того, щоб ми справді були людьми слова, нам потрібно навчатися. Для нас, людей церкви, велике завдання не зупинятися на якихось примітивних релігійних шаблонах. Це величезна проблема, що ми інколи почитаємо якісь примітивні брошурки, не хочемо розширювати горизонт мислення і часто не здатні прийняти цю глибину Євангелія, зробити крок, відплисти на глибину, як в цей євангельський човник, та, куди Христос кличе Петра, відчаль на глибину. Для того потрібно навчатися, потрібно читати. Наш інтелект, кругозір, вміння висловлюватися будуть розширюватися. Не треба завужувати нашу релігійність, треба навпаки її розширювати. Не так давно я подорожував в одному авто, і так сталося, що один чоловік був віруючий, досить такий гарно сформований, як християнин. І ззаді сиділо декілька людей, які, як виявилось, були не хрещені навіть. І ми почали з ними спілкуватися, з ним спілкуватися. І я бачив, як вони спостерігають, як ми спілкуємося. І це було дуже приємно, бо, здається, наше спілкування з ним їх трохи потягнуло. І ми почали говорити, я на цьому так би зробив особливий наголос, щоб не говорити відразу про релігію. Ми можемо говорити про природу, ми можемо говорити про красу цього світу, ми можемо говорити про літературу, ми можемо говорити про мистецтво. Але в тому може бути присутня сіль землі. Колись відомий християнський проповідник сказав, що мистецтво, культура, музика – це обернене Євангеліє. Якщо ми вміємо відчути тонкощі духа і виражати їх через слово, Ми будемо завжди лікувати. Ми завжди будемо наповнити цей світ цими прекрасними енергіями духа. І думаю, кожна людина, яку ми зустрінемо, вона буде збагаченою. Нехай цей піст буде очищенням сфери нашого спілкування і сфери нашого слова.